І знову всім привіт! Продовжуємо ремонт у ванні. Сьогодні понеділок. Це значить, що сьогодні я буду, окрім того, що робити ремонт у ванні, ще буду працювати. Тобто сильно ми не продвинемось. Але для початку, перш ніж показати те, що було зроблено у неділю, давайте подивимося, чим я закінчив суботній день. Керамзит засипаний. От зараз у нас на дворі вже 9 година вечора. Але це відносно тихенька справа, тобто так потрошку засипаєш, розрівнюєш. Погнав, погнав, погнав. Далі нам потрібно його пролити молочком. Молочко будемо робити з тієї ж самої стяжки, яку будемо потім заливати. Ну, я вибрав SC5 від Поліміна, стяжка цементна 5. Жодної реклами. Але мені здалося, що це достатньо нормальний виробник та по достатньо нормальній ціні. Отже, зараз робимо молочко, заливаємо це потроху, але молочко таке не дуже рідке. Я хоч я й проклав там, не знаю, як ця чертівня називається, щоб воно, по-перше, щоб керамзит не засипався під стару підлогу дерев'яну, під паркетну. А по-друге, щоб вода не так сильно розливалася також, коли буду заливати це все діло. От, на ніч це заливаємо, воно постоїть. І завтра, якщо буде на часі, то спробуємо протягти стяжку. Накриємо її пакетами і подивимося, як воно буде далі. Ну і я порізав усі профіля, які потрібні для того, щоб завтра поставити обрешітку на стелю. Але як бачите, отам от у мене наплив дуже здоровий, такий величенький. Давайте поближче. От наплив такий, його потрібно буде збити. І там так само, також його треба буде збити. От. Так, щоб профіль ліг більш-менш рівненько. От. Ну і як ви бачите, також я відбив рівень. Звичайно, все криве. Будемо опускати бойлер, перевішувати його нижче. Також відмітив ось увесь рівень, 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 рівень.
Як бачите, там дві полоски скрізь, тому що з першого разу не вгадав. Бо тут у мене вікно, і перший раз я відбив так, що воно було б некрасиво відносно вікна. От. Але другого разу трошки підняв на сантиметр, і воно вже краще. Там також треба трошки відбити. Ну, за труби не заходить. Загалом завтра буде дуже багато свердління. І дуже галасно з відбиванням цього цементу, цього цементу. Ну, якось так ось. Ну, як ви бачите, в суботу було зроблено багато. Тепер давайте подивимося, що було мною зроблено в неділю. Відчиняємо ванну кімнату і вже знайома вам стіна. Та як ви бачите, я зробив у неділю обрешітку на потолок, на стелю. Отак оце тепер виглядає. Дуже багато свердлив, дуже це було все галасно і гучно. Настрибався з табуретки на табуретку, дуже це було важкенько. Але ось у неділю ми зробили обрешітку. Та ще саме головне це те, що я залив таки стяжку. Стяжка залита. Заливав її вчора десь о 7 вечора, тому ще 24 години не пройшло, я це знімаю зранку. Ходити по ній можна буде тільки через 24 години, але мені ще потрібно її зволожити, напевно, тому що я бачу, що вона місцями висиха швидше, ніж задумано. Я вимкнув витяжку, щоб не дуже було сухе повітря. От. І ще перепаяв, як бачите, сміситель у ванній. Перепаяв по-хитрому, так, щоб, якщо ми все ж таки надумаємо робити тут колекторний вузол, щоб можна було на нього пустити окрему лінію без зайвого геморою. Тобто там, давайте трошки поближче підійду. Як це все тут буде? Пам'ятаєте, тут стирчала від сусідів труба, так от мені її відпиляти не вдалося болгаркою, я просто вибив цей цементний розчин, який як пісок по факту, і заштовхнув туди до сусідів. Там, повторюсь, все одно нікого немає.
А як там хтось з'явиться, тоді вже будемо це все обговорювати. От, тут в одну плитку буде йти плитка, тому це закриється. Плитка якраз по висоті закриває оцю штуку. Але все одно потрібно буде зафіксувати, замазати ті дірки, зафіксувати так, щоб воно було рівненько. От, ну і окремо вивів труби. Бойлер не повісив, тому що не перевісив бойлер, тому що я не зміг дістати ті анкери, які там були. Тому сьогодні піду купляти нові анкери, засверлю дві дірки і повішу бойлер, тому що гарячої води немає, а купатися потрібно. От, давайте ще разок подивимося на стяжку. Дуже вона мені подобається. Тут, звісно, трошки нерівно, але під плитку, я думаю, піде. Маяки доставати не буду. Так, я знаю, що зараз у коменти налетять багато. Ха-ха, якби ж то. І будуть казати, що маяки потрібно доставати і все таке інше. Але, по-перше, мені впадло це робити, а по-друге, у мене закінчилася стяжка, а штукатуркою я розходувати не хочу. Нагадаю, ми робимо якомога більш дешевий ремонт з власними зусиллями. Тому ще витрачувати час і гроші на те, щоб доставати маяки, заштукатурювати штроби, заливати стяжкою. Ну і купляти ще 25 кг стяжки для того, щоб залити дві штроби, ну, вибачте, це не буде такого. Знову ж таки, тут буде плитка повністю. Я думаю, що нічого страшного не скоїться. Отже, загалом то отак пройшли мої вихідні дні. Сьогодні будемо працювати, тому що багато роботи накопилося за минулий тиждень. Можливо, увечері прогрунтую стіни, але це не точно. Подивимося, як воно буде. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня. Дякую за увагу.